Лучанин Андрій Сидорук розповідає, часто ходить на спортивний майданчик у дворі будинків сім дев'ять на вулиці Грабовського в районі Л П З. Каже, місяць тому навколо майданчика розкопали траншеї та поклали труби для вкладання теплових мереж.
Лякає, що там постійно діти в ній граються, лазять. Воно було загорожене, але вже бачу так, загорожа не діє. Діти постійно там в ямі сидять, граються. Діти собі зробили лазейку звідти, щоб не ходити туди.
Мешканка будинку на Грабовського сім Євгенія Матвіївна розповідає, коли правнук приходить в гості, боїться його відпускати гратися на розкопаному дитячому майданчику. З її слів, місяць тому ремонтники тут все розкопали і з того часу нічого не зробили.
Скопали, було місяць часу, стояло, то не більше. Ми почали возмущатися, взяли на другий день, зарили. Тепер знову розкопали, ніхто нічого не робить. Що вони дощу ждуть, чи що вони ждуть? То тоді пізно буде, як дитина травмується і впаде. Так падали дітки туди, звісно, ну що, слава Богу, що не там, але то всякий випадок може бути.
Зі слів прес-секретаря комунального підприємства «Луцьктепло» Антона Безносикова, ремонтні роботи на вулиці Грабовського почали наприкінці серпня. Каже, під спортивним майданчиком прокладена тепломережа. Аби не пошкодити спеціальне покриття у разі можливого пориву, вирішили прокласти нові труби навколо майданчика. Розповідає, чому роботи припинили.
Виникла така ситуація, що стався порив на вулиці Станіславського, і оскільки ми обмежені в людських ресурсах, у нас три бригади, які займаються власне ремонтом теплових мереж, довелося одну з них перекидати на вулицю Станіславського, щоб там усунути аварійний порив.
Лілія Горбачук живе у багатоповерхівці на вулиці Станіславського. Каже, сьогодні тут вимкнули водопостачання. Про це напередодні повідомили працівники житлово-комунального підприємства.
Ми попереджені і ми розуміємо, що потрібно виконати ремонтні роботи. Набрали трішечки водички і, і, як кажуть, пару баночок і для інших потреб. І чекаємо, щоб закінчили ремонтні роботи.
На час знімання на вулиці Станіславського працівники підприємства «Луцьктепло» завершували ремонтні роботи, засипали яму. Зі слів Антона Безносикова, водопостачання відновили. Відзавтра, каже, ремонтна бригада почне вкладання труб на тепломережі на вулиці Грабовського. Додає, планують завершити роботу за два тижні. Ірина Сватула, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.